Триває етер на громадському інтерактивному, і з нами на зв'язку майбутнє Херсону, його сьогодення, <laughs> його минувщина, так? Альона Мовчан, поетка, громадська активістка, волонтерка, сьогодні на прямому з нами етері. Альону, де ти є зараз? Що ти робиш? Чим ти займаєшся? Бо я знаю твою колосальну просто волонтерську діяльність, творчу діяльність. Де ти зараз? Що ти робиш? Розкажи нам трохи.
Зараз я в Херсоні. Ми тривалий час жили в Миколаєві і частенько їздили туди-сюди з Миколаєва в Херсон, а зараз уже в Херсоні взагалі. Знаєте, такий прикрий випадок, який привів до позитивного результату. Ми з чоловіком потрапили в Д Т П, став автомобіль, і ми просто зупинились в Херсоні. Ось уже кілька тижнів тут. Я продовжую працювати. Працюю керівницею літературно-драматургічної частини Херсонського театру «Куліша». Зараз наша трупа гастролює країною. Ми виграли грант від Українського культурного фонду, і артисти поїхали з виставою «Лишатися не можна» про життя в окупації та виїзд на підконтрольну, це реальні історії наших артистів і співробітників театру. Ось вони поїхали гастролювати країною, це наші актори, підтримує нас ще Рима Зюбіна, відома артистка. Я продовжую писати. Ми з чоловіком паралельно виступаємо, буквально за кілька днів після того Д Т П вже поїхали в Одесу. У нас є програма, такий проект «Герої без зброї». Ми його створили півроку тому, і чоловік у мене пожежний, і музикант, я поетка, і ми з ним подорожували країною і збиралися цією програмою на тепловізори. Зібрали на чотири, ну, нам допомагали ще е, закордонні волонтерські організації купувати. Ось і це поетично-музична програма, присвячена пожежним, військовим, там лунають пісні про військових і пожежних, вірші, в мене свій щоденник війни. Ну і друга частина лірична. Ось. Продовжую писати. Маємо зараз їхати на також там виступати. Були в Одесі, виступали, я ось навіть в футболці з Одеси привезла з собою. У нас в Херсоні працює зараз клуб «Ріка» україномовний. Всі люди, які хочуть вивчити мову або покращити свої знання, ходять туди. Ось. І е, це люди робили фестивалі, ми у них також виступали. Тому, знаєте, якось рухаємось, творче життя Херсона рухається. Це дуже круто, тому що тут зараз дуже багато музикантів. Ми ось виграли грант, будемо їздити деокупованими селами Херсонської області в кінці цього місяця. І е, дуже багато бардів прям телефонують, давай, коли ми вже будемо щось робити? Е, я телефоную, давайте, готуйте програму, ми будемо їхати селами. І, знаєте, вони дуже охоче долучаються, це дуже круто, тому що е, в херсонців є великий попит, велика бажання, поети, барди, всі просто от, ну, творчі люди. Ми зараз збираємось у Херсоні в безпечному місці, це артхаб в укритті. Там показуємо концертні програми. До нас приїжджала співачка зі Львова, крута Мрія, це її псевдонім. Так, Марія, вона також робила свою концертну програму. Ну, тобто, знаєте, ми якось життя культурне в Херсоні йде, хтось каже, це культурний фронт, хтось каже, не можна говорити культурний фронт. Але ми стараємось якось рухатись, жити, ось і це круто. Ну, ще над чим працюю, зараз тут дописала прозову книгу. Також, знаєте, ніколи нічого не вигравала, а цього року виграла грант, один від У К Ф, другий від організації громадської десяте квітня, і ось і на поїздки, і на прозову книгу про життя в окупацію, так що у вересні поїду країною з презентацією книжки.
Класні новини від тебе, приємно все це чути. Скажи, будь ласка, от ви плануєте їздити селами, е, селищами Херсонщини. Про що буде розмова з людьми? Е, що це буде за діалог? Яку ти головну мету е, тримаєш в своїй красивій голівці? Про що буде ваші оці поїздки? Це тільки творчість, чи це все-таки таке щось е, державотворче?
Звичайно, державотворче, плюс це арт-реабілітація, так, от так само як вистави, так і з віршами, і з піснями, зрозуміло, про що ми будемо говорити, про що ми будемо читати та писати, так, і е, це, по-перше, буде спілкування, обмін, обмін пережитим, співпереживання, я не знаю, якісь спільні сльози. Це буде поетично-музична програма, у нас в Херсоні є така зустріч, поетична шафа, ось я її створила ще шість чи сім років тому, давно досить. Ось навіть зараз не пригадаю, ми почали збиратись так з музикантами, що навіть коли почалась окупація, ми підтримували один одного. І там влітку у нас фестивалі, в окупованому Херсоні ми з ними збиралися просто в березні, в перший місяць окупації робили заходи, збирались, робили в дні, коли мали бути у нас фестивалі, ми також збирались та ділились творчістю. Знаєте, от якось намагались триматися і продовжуємо. Тому в першу чергу це буде спілкування однодумців і спілкування творчих людей. В другу – спілкування з людьми. Наприклад, от поїдемо в ту ж Чорнобаївку, славнозвісну відому, так плануємо, Музиківку, і там іще кілька сел. Я, ну, я не буду анонсувати дати нічого, все це зрозуміло пишеться постфактум в наших умовах, але е, плани є, і поїдемо до людей, будемо спілкуватися. І в першу чергу нести так державність, любов. Ну, я думаю, тут полишались всі ті, хто любить країну і буде працювати над її вдосконаленням.
Скажи мені, будь ласка, як ти от зустріла ту окупацію, де твоя сім'я була, де була ти, от, от що відбувалося в, в цей е, час? І от розкажи про свої емоції, враження, коли вже звільнили.
Ви знаєте, у мене, я чесно, взагалі випала була життя, у мене двадцять п'ятого січня було день народження, двадцять шостого народився син Добромир. Ми просто, ну, в буквальному сенсі зі свята прийшли додому, поїхали в пологовий будинок, і місяць я в такому була забутті, певні ускладнення. І тоді двадцять третього лютого, я говорила, так, працюю в театрі, і ми готували більше двох років прем'єру «Вічність ще один день» за п'єсою сербського драматурга Милорада Павича, режисер там Сергій Павлюк, це дуже крута імерсійна вистава. Два варіанти початку, три варіанти фіналу, люди самі вибирають фінал, люди вибирають, куди йти в початок. Настільки тоді нам вся, весь театр, все приміщення. Ми стільки готували цю прем'єру, що я просто не могла пропустити, якось дошкандибала до театру, всі говорили про виставу, все у нас. І тут двадцять четвертого лютого чоловік взяв відпустку, був зі мною з малими, і так ми прокидаємось, Добромирчик заплакав, міняємо памперси, годуємо його, і тут починають бабах, бабах, я говорю чоловіку, це грім, а ми жили з чудовим видом на Дніпро і лівий берег, ось, він каже, ну, грім або вибухи. Тут відразу чоловіку зателефонував начальник караулу, він у мене пожежний рятувальник, говорить, Віктор, давай, збір аварія, почалась війна, повномасштабне вторгнення. Ми, ну, ми, ми просто вдвох зависли, відразу почали читати новини, чоловік поїхав на роботу, нас відвіз до моїх батьків, і так ми, ми в Херсоні, знаєте, це було, ну, бачили різне, досить багато сумних е, історій, тому що, приміром, ми жили в центрі і бачили, як вони, якраз тут у нас була офісна будівля е, Сальдо, так, це мера їхнього е, рашистського, е, стадіон, де вони кристали, де вони тренувалися, стріляли, Ес Бе У, Нацполіція, які вже були окуповані. Тому от ми так були до дев'ятого вересня, е, травня, боже, до дев'ятого травня. Ось, а дев'ятого травня, уявіть, стою на балконі, а по портелеватору бігає орк, дивиться в бінокль, там за їхніми парадами, цими рашистськими, а тоді за, за нами. Ну, е, все щодо того, що треба було переїжджати, ми переїжджали кілька разів, бо мене і нацисти додавали, і пожежним погрожували, і театр почав працювати рашистський. Тому е, були різні ситуації. Ну, сумно, що деякі наші люди до них переключилися. Знаєте, буквально на днях дізналася, що одна діячка працює, вона на лівому березі, вона зникла, ніхто не знав, де вона, так. Але приємно, що люди об'єднались, херсонці, і патріотичні налаштовані, і ті, які за, за Україну завжди були, і, ну, знаєте, люди взагалі стали свідомі, що одне до одного, ми об'єднались, підтримували один одного, носили один одному продукти просто, знаєте, і, ну, були випадки, коли ми збирали кульки і розносили просто по друзям, тому що, ну, треба було допомагати, хтось там міг купувати, хтось ні. Тому ми е, переїжджали, Але попри відсутність інтернету, попри все, намагались продовжувати вести творчу діяльність. Я публікувала вірші, навіть проводила заходи Мельпомена Таврії, літературна сцена, от уявіть, сижу в кафе в центрі міста, де ловить Wi-Fi, захід із Василем Кузаном, це досить відомий поет, він розказує, які ці орки, пі-пі-пі, так, а вони сидять в сусідньому <laughs> ресторані. Ось, я думаю, добре, я в наушниках, що хоч не чують. І, і мені просто щастило, що жодного разу не забрали, так, і, і може, що з дитинкою ходили, гуляли, то вони ж не знають, що там і в кого в голові, так, але, але ми продовжували свою роботу підпільно, обережно, але продовжували творчу діяльність. Ось, і виїхали двадцятого вересня, ну, по-перше, були обшуки на, в будинку, де ми орендували квартиру до того. Е, окрім того, у чоловіка був наказ, пожежний рятувальник, треба було виїжджати. Ми і так переживали довго, бо мала дитина, яким буде виїзд, невідомо. Плюс з вакцинами вже були проблеми. Ось, і все взагалі ставало так, куди не підеш в магазини, та тут будуть уже рублі, та що ти зі своїми гривнами прийшов. Ну, і знаєте, такі всякі, така всяка дурня. Ось, але я вам скажу приємне із окупації, що ми гуляємо, наприклад, ми от на машині їздили по місту, дивилися обстановку для себе. Їдемо, а тут партизани розмальовують стіну жовто-блакитними прапорами, а там за тою стіною орки інколи тусуються. Їдемо, а на набережній нашій, там, де от вони, вони її зараз обстрілюють дуже сильно, є пам'ятник, е, такий корабль, і він освітлюється жовто-блакитними е, лампами. Я, знаєте, говорю, це вже був серпень, я говорю чоловіку, ну, вони, певно, знають, що ненадовго, тому навіть не міняють лампочки, бо це дорого. Там центр зайнятості міський, де вони працювали вже, який вони окупували, він також ввечері освітлювався жовто-блакитним е, світлом. Висіли наші прапори на окраїнах, на лікарнях, і все це радувало око, от скільки ми були тут, е, трималось. Ну, я думаю, Юлія мене зрозуміє, бо <laughs> у неї не, е, не легша історія, так.
Щось подібне пережила, так, так.
Але
Та, пані Альоно, ну і дійсно цікаво якраз поговорити про те, які настрої зараз в Херсоні, адже дійсно, на жаль, кожен день чуємо про обстріли з боку рашистів з лівого берега, але бачимо, ну, принаймні по вас та не скажеш, що у вас песимістичний настрій, ви все-таки вірите в нашу перемогу.
а як можна не вірити? Якби ми не вірили, ми були б, я думаю, десь вже за кордоном далеко і безповоротно. Ось, але ні, звичайно, дуже складно насправді. Інколи я їжджу в маршрутках і бачу стан людей після обстрілів нічних, ну це дуже, Дуже складно, <clears throat> дуже небезпечно. Я, наприклад, іду з роботи і поряд прилітає, а це прилітає на Ушакова, ви бачили новини, де загинув комунальний працівник. Або ми, наприклад, шукали собі житло ось в оренду, і нам пропонують житло, і буквально декілька днів тому прилітає, позавчора прилітає в той будинок, ну, поряд в квартиру, вони обстрілюють мікро, один із мікрорайонів міста, тому це дуже, дуже складно морально. Я дивлюсь по дитині, наприклад, так, ми в першу чергу відштовхуємось від нього, поки він нормально реагує, ми тут, бо ми з чоловіком давно дуже хотіли повернутися, тримав тільки син, так що <clears throat> ми, ми, ми були в Миколаєві, а зараз дивимось, ну, він, в принципі, реагує нормально. Коли літали літаки, звичайно, то, або коли сильні обстріли, то він прокидається, інколи плаче, але е, здебільшого тримається. Ну, він пережив Чорнобаївку. Коли наші гатили Чорнобаївку, Добромирчик спав в парку і взагалі поряд йому було все одно, їв, грався, тому якби він реагує інколи навіть спокійніше за нас, але ми дивимося сину в першу чергу. А люди, настрої різні насправді, але е, дуже багато оптимістично налаштованих і принаймні ті, які зустрічаються на нашому життєвому шляху, досить позитивні.
Хочемо почути вашу думку і ваше бачення того, яким ви бачите Херсон після нашої перемоги, після звільнення України від рашистських окупантів.
Ну, чудовим, розвинутим містом. А я мрію про те, щоб тут відновилося сільське господарство і засаджували наші поля. Я мрію знову побувати на морі, на лівому березі. Ось, я мрію, щоб Херсон був, продовжував бути таким культурним осередком крутим, де проходить Мельпомена Таврії, де проходять музичні фестивалі. Кожні, кожному громадянину хочеться, щоб його місто було розвиненим і крутим. Так? І ось зараз, наприклад, наші артисти, вони вчора буквально виступали в Черкасах і скидали фото та відео, наскільки це доглянуте та круте місто. Я там була, але ми були з програмою «Герої без зброї», але ми не встигли погуляти, бо приїхали, виступили і поїхали, то, знаєте, не відчули. А от коли поскидали ці ліхтарі, ці красиві краєвиди, сам стан міста, прибраність, ну, насправді є на що рівнятися, але ми всі настільки любимо Херсон, я думаю, ми будемо працювати, вдосконалювати його, і все буде чудово. Хочеться бачити його квітучим, вільним і містом, яке не обстрілюють, в першу чергу.
Твою енергетику, за твій позитив, за твій оптимізм, за твій талант. Насправді, ну, на таких, мабуть, героях і тримається наша країна, той культурний фронт, так? Тобто хлопці оберігають наші землі кров'ю і потом, як то кажуть, а люди творчі, вони оберігають нашу культуру і наше мистецтво і розвивають її. Дякую тобі за це.
Я вам дякую.
Отож, поетка, громадська активістка, волонтерка із Херсона Альона Мовчан була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Альоно, тримайтесь.
До побачення, дякую.